Якщо ваші стосунки завершилися за зради, і ви кажете собі, навколишнім і будь-кому, що от навіщо я там з цією людиною всі роки марні були, як кіту під хвіст, то ви помиляєтесь. По-перше, ваша ілюзія в тому, що це було вже зрозуміло, і ваші окуляри в тому, що це повинно було бути зрозуміло ще на початку ваших стосунків, що такий варіант можливий. А по-друге, ваша ілюзія в тому, що ви себе недооцінюєте, ваша самооцінка, вона там от, десь під плінтусом. І ви повинні зрозуміти, що будь-яка біль, а звісно, будь-яка людина може відчувати біль, а вона є поштовхом до зросту і передусім того, що ви повинні зрозуміти, що будь-які стосунки, вони не повинні триматись на цій білі вашій, болі вашій, ваших відчуттях. Вони триматись повинні на ваших точках опору, на ваших кордонах і на ваших стимулах до життя. Будь-яка людина залежна від іншої людини, від того, що вона там зрадила, чи вона пішла, чи щось відбулось навіть з нею. Так буває. Це трошки гірший навіть варіант, звісно, що фізично, але якщо от зрада, яка відбулась, то це ваша слабкість, це ви відразу дали, так сказати, привід для того, щоб це відбулося, тому що ви тримались як за соломинку якусь. Ви були залежними, ну як таракан на кухні від хлібу залежний, чи від якоїсь їжі, так і ви, чи від води. Ви також залежні, виходить, були. І це ви повинні зрозуміти, що це не впусту воно пішло, це досвід ваш, це ваш стимул до подальшого росту і розуміння того. Будуйте свої стосунки подальші на своїх точках опору. Кому консультації